Новорічне свято Кванза, яке триває протягом тижня, чорношкірі американці почали святкувати не так давно, у 60-х роках минулого століття. Його поява пов'язана з рухом за громадянські права чорношкірих американців. Сотні тисяч афроамериканців по всій Америці відзначають Кванзу, фінальний день якої припадає на 1 січня. Наталія Леонова розповість, як Кванзу відзначають в одній столичній громаді Анакостії.
Habari gani family. Habari gani family.
Так відзначають Кванзу – африкансько-американське свято, що триває тиждень та вшановує культуру та традиції чорношкірого населення танцями, музикою та певними обрядами. У музеї громади Анакостії в південно-східному районі столиці організатори святкувань обговорюють останні моменти. Кванзу почали святкувати у 1966 році за ініціативою чорношкірого активіста Мулана Каренги. Він вірив, що це свято допоможе чорношкірим американцям згадати та вшанувати свою африканську спадщину. Свято має корені у традиціях Південної Африки, де вшановують збір зимових врожаїв. Ванда Айкенс, активістка громади, пам'ятає перші зібрання у 1966 році.
We began to understand that
Ми почали розуміти, що ті відчуття щодо збору врожаю під час тижня Кванза схожі на емоції, які переживають люди, що святкують Новий рік.
we would experience through Kwanzaa was really the same as people here would celebrate New Year's. We think about the seeds that you planted.
Ми думаємо про зерна, які посадили, про свої діяння, бажання, сподівання та натхнення, необхідні для втілення в життя намірів.
We think about all the activities, all the visions, all the missions, all the inspirations that you want to have, not just for yourself, but in your community.
Ми думаємо не тільки про себе, але про цілу громаду, і все це влаштовується під час Кванзи.
And we began to put all those things together.
Під час Кванзи запалюються 7 свічок, кожна з них символізує ключові принципи життя, серед яких єдність, цілеспрямованість, творчість та віра. Айкенс пам'ятає перші подарунки, які отримала 40 років тому.
When I was young, we took oranges
Коли я була маленька, нам дали помаранчі, адже вони були просто безцінні тоді, їх просто ніде не було.
Everybody didn't have oranges. And we would take the old lace, we would put lace around cloves and beautiful oranges, and we would give it to someone maybe.
Ми брали старі шнурки, обв'язували ними помаранчі, вставляли гвоздику, обгортали серветкою та дарували такі от гарні святкові помаранчі.
Сер Джеймсон святкував Кванзу у 80-х ще хлопчиком. Сьогодні у колі родини своїм дітям він розповідає про 7 принципів Кванзи. Наймолодшого сина звати Севен, що у перекладі з англійської «сім».
I did a little bit in Kwanzaa in the 90s,
У 90-х я ще трохи святкував Кванзу, а потім якось відійшов від традицій. Тепер, коли в мене є власна родина, я хочу навчити їх семи заповідям Кванзи.
10-річна Гадія Шульц приїхала з Філадельфії з сестрою. На святкуванні вона гратиме на барабанах. Її улюблена заповідь Кванзи – єдність.
Ми не часто збираємося у Філадельфії, так що тут відчуття справжнього свята, коли всі єднаються.
Айві Гілтон організовує святкування Кванза вже майже 20 років. Сьогодні вона закликає відзначати свято у музеї громади Анакостії відповідно до одного з принципів єдиної громади.
Я приймаю свідоме рішення підтримувати своїми грошима бізнес чорношкірої громади.
Якнайменш половина, за деякими підрахунками, і до 3 мільйонів чорношкірих американців відзначають це свято, яке 1 січня закінчується святковими частуваннями. Наталія Леонова, Голос Америки.